Всім привіт! Я радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. В моїх руках ультралайт, позаду гори. На жаль, дерева це все закрили, їх не видно. Але сьогодні буде, надіюсь, чудова риболовля в українських Карпатах. В моїх планах половити форель. Звісно, що тут також є харіус, є теж деякі ще цікаві види риби, які клюють, на жаль, вкрай рідко, але якщо вони сьогодні потраплять на мій гачок, ну це буде дуже-дуже цікаво. З першого вересня розпочинається нерестова заборона на ловлю в гірських річках. Тому сьогодні, скоріше за все, у нас саме закриття сезону. Хочеться половити рибку. Якщо буде трофей, це буде просто чудово. Але насамперед я ставлю собі ціль, власне, саме половити в кількості рибу різного розміру, скажімо так, відірватись і закрити цей сезон. Тому, друзі, від вас одразу з початку цього ролика прошу поставити вашу вподобайку, підписуйтесь на канал і гайда з нами в подорож цією чудовою річкою. Тільки підійшли до річки і зразу вам хочу сказати, що вона знову зустрічає нас брудною водою. На жаль, всі мої поїздки в гори, вони супроводжуються саме тим, що вода в річці є брудна. Це доволі специфічна риболовля, виходить, але така ситуація, такі умови, ну будемо з них викручуватись, будемо ловити, пробувати. Розпочну ловлю з силікону. Якщо взагалі говорити про мутну воду, то для мене особисто, ну, немає різниці, брудна вона чи чиста. Приманки я використовую одні і ті ж самі. Є, на мілині. От і перша покльовочка. А, рибка зійшла. Перше клювання завершилось сходом невеликої форельки, але не засмучуємося, рухаємось далі і шукаємо наступну. Добре, що було це перше клювання, рибка показала, що вона, в принципі, налаштована їсти.
Є! Є риба! О, перша, перша в моєму сачку, друзі. Перша риба сьогоднішнього дня. Друзі, є перша риба сьогоднішнього дня. Невеличка така форелька. Е, важко складається риболовля, насправді. Ми пройшли вже ділянку метрів триста-чотириста, і за неї було всього, ну, можливо, там три дуже легеньких клювання риби. Один схід, і ось нарешті вдалося реалізувати. Хоч також невелика риба, але розловитись, взяти цю першу в сачок все одно дуже приємно. На вулиці вже обід, ранкова рибалка в нас взагалі не задалась. Ми вже встигли і пообідати, і сонце, як бачите, високо піднялось, і річка навіть стала трошки чистішою. Зранку в мутній воді абсолютно кльово не було. Підійшли знову ловити, будемо зараз пробувати і надіятися, що буде краще. Рибка нарешті, нарешті дуже довгоочікувана покльовочка. О, було кілька сходів, і ось зараз вдалося реалізувати. Друзі, а це ще й попалась не форелька, а малюк Харіус, красень Харіус. Для мене Харіус – це дуже цінна риба, тому що її спіймати значно складніше, ніж форель. Попадається вона за цілу риболовлю, ну, зазвичай одна-дві штучки всього. Ну і ось цей верхній плавник, ось цей його верхній парус. Це мега-мега красиво. Ну і що довго його не мучити.
Відпускаємо, він поплив, а я буду продовжувати пошуки. Зараз покльовок вкрай мало і заробити її вкрай складно, але, здається, за останні хвилин п'ятнадцять-двадцять я зрозумів певну фішку. І полягає вона в тому, що риба дуже сконцентрована в певних місцях. Тобто ти дивишся на воду, розумієш, що ага, ось тут вона, напевне, стоїть під самим камінцем. І як тільки ти робиш проводку ось на такій відстані від камня, рибка вискакує і атакує. Якщо ти проводиш пів метра від камня, жодної покльовки, жодної реакції. Але як тільки ти ось в такій відстані від каменя подаєш їй приманку, видно, що вона цікавиться. Бере дуже акуратно, дуже пасивно, але саме в такий спосіб, ну, за останні хвилин двадцять я мав три клювання. Так що буду зараз цим експериментувати і надіятись, що зараз все ж таки вдасться ще гарно половити. О, ще одна покльовка, цього разу вже в Павла.
Вже давно не було клювань, лише мілка риба між каміннями, а тут така непоганого розміру з течії клюнула з класним, класно було виваження.
Ну от доволі довго ми покидали всю місцину, і Павло таки її зловив. Але насправді, ну ми двоє тут стоїмо і двоє разів, ну мінімум по десять кинули. Тобто двадцять закидань сумарно, і тільки після того вона клюнула. Це однозначно говорить про те, що риба дуже-дуже низькоактивна. Мене часто просять порадити вудочку для ловлі форелі. І дивіться, я ловлю е, фаворитовським Black Swan, проте ця вудочка, вона достатньо вузькоспеціалізована. Тобто це є рокфіш, вудочка для ловлі на мікроджиг. Так як я в більшості ловлю форель на силіконові приманки, вона для моїх задач підходить супер. Але я розумію, що багато людей насправді віддають перевагу ловлі форелі на обертальні блешні, на воблери. І для цього вам потрібно вибирати, власне, інші вудлища. Наприклад, той же Rapid добре буде справлятися з твічем воблерів. Якщо коротко характеризувати, то дивіться, вудочка в рості біля двох метрів і тест її приблизно до чотирьох, п'яти чи максимум семи грам. Це саме той оптимальний вибір, яким буде комфортно працювати в різних умовах на невеликих карпатських річках. Далі свій комплект я оснастив катушкою Shimano Vanquish, розмір дві п'ятсот ес з мілкою шпулею, легкий ультралайтовий варіант, чудово підходить не тільки для лову форелі, а для ловлі, в принципі, ультралайтом будь-якої риби. І намотана в мене сьогодні тут жилка в діаметрі нуль чотирнадцять. Називається вона Smart ес ел ар.
Коли покльовок просто мінімум, то насправді радий і такому зовсім невеликому розміру. Тому що, ну, є варіант, тобто ходити нічого не ловити, є варіант ходити і отримувати задоволення від того, що все ж таки е, покльовує рибка, але бачите, вона е, ну, не зовсім, не зовсім велика. Тобто це така стандартна карпатська форелічка. Але подивіться, яка вона неймовірно красива, чудовий окрас, вона жила під камінням. І давайте я її відпущу. Нехай вона біжить, підростає. Ось, зайшло сонце, зайшли хмари, можливо, зараз і дощ почнеться. Але, скажімо так, це все не важливо на фоні того, що все ж таки, бачите, вдалося е, зараз отримувати, вдається зараз отримувати та стабільно покльовки. Це дуже радує. Рожевий черв'ячок працює, переміщаємося і будемо шукати далі. Є ще одна. Є з-поміж, з-поміж каміння є ще покльовка. Ходи, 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 ходи. Ще одна рибка. Ну і наступне місце мені одразу приносить ще одну красуню з-поміж великих каменів на дні. І там вона стояла, там вона клюнула. Зараз я її звільняю від гачка, відпускаю і рухаємося вперед. Там якраз є ще кілька класних локацій, я вже бачу. Тут мені подобається місце. Є. З-під самого камня. З-під самого камня. Кажу, дуже гарне місце, і воно теж дало рибку. Я думаю, ви всі зі мною погодитесь, що це місце виглядає просто максимально топово. І що якби не дивно, та, що там стояла рибка. Знову ж таки, форелька такого середнього, середняцького розміру. Але приємно, приємно ловити. Приємно, що вдалося підібрати ось цю певну фішку. І, власне, розпочалися після цього покльовки.
Якщо зробити такий підсумок ось цих кількох спійманих риб, то все працювали, скажімо так, важкі місця, там, де провести, подати приманку доволі складно. І для цього реально потрібно е, достатньо практики, достатньо досвіду. Тобто швидка течія, де потрібно опускати глибоко до дна. І взагалі саме коли попадаєш на поганий кльов, то зачасту ось такі важко, е, важкі для ловлі місця, ось саме вони виручають, саме вони дають хоча б якісь клювання. Тому що там більше тіні, я так вважаю, е, на глибині під самим зливчиком водичка трошки прохолодніша, можливо, тому там стоїть рибка. І ось в таких місцях, бачите, все ж таки вдалося підібрати ключик, що немало важливо, і розпочати ловити рибу. Я на сто відсотків впевнений, що ось причиною такого доволі слабкого кльову є сильна спека на вулиці. Останніх днів десять у нас плюс тридцять, і зараз ми ходимо по воді, навіть зранку ми ходили по воді, і вода доволі тепла, тобто не ламає ноги. Хоча зазвичай карпатська річка має бути дуже-дуже холодною. Зараз так не є, зараз вода доволі тепла. І як я собі уявляю, форель просто позабивалась десь в глибину, поміж щілини, між камнями позалазила і стоїть, відстоюється. Ну, чекає, коли прийде трошки холодніша погода, річка стане холоднішою, і тоді буде вже активніше себе поводити. Але тоді ловити нас вже її не вдасться, тому що розпочнеться нерестова заборона. Ось така ситуація. Ну, місце, де я її спіймав, максимально класне. Як ви бачите, просто велетенські брили каміння. Вони роблять велику тінь на повністю весь день, і вона саме з-під такої велетенської тої брили і вилетіла. Зараз я чергову форельку відчіплю і відпущу назад у річку. Дуже гарне місце. Місце от дуже гарне. Не знаю, чи буде тут якась риба, але місце шикарне. Обкусили просто, дивіться, попригачок з'їла мені приманку.
Є, є, ой, хороша, хороша. Ой, нарешті хороша. Перша покльовка хорошої риби за день. Друзі, перша покльовка хорошої риби за весь день. Ох ти що, з-під камня. Зовсім недалеко від мене, з-під камня вона вискочила. З-під великого каменя. Ох ти що. Ходи, ходи сюди. Вона тікає в течію. Но вона знає, що вона робить. Вона хазяйка цієї річки. Треба пригати за нею. Треба за нею пригати. Друзі, це екземпляр. Ось це вже екземпляр. Ось це вже хороший екземпляр на гачку у мене. О, ходи, ходи сюди, здавайся, здавайся. Чим менше... Ой-ой-ой-ой, є. Є, оце хороша. Оце хороша попалась. Друзі, це вартувало того півдня лазити, шукати, міняти локації і, скажімо так, ловити доволі мало риби, та щоб потім все ж таки отримати це нереальне задоволення, коли на гачку опиняється ось така красива, красива фореліна, хорошого, справді хорошого розміру. І та боротьба, яку вона подарувала, те виважування, це було просто-просто неймовірно. Дуже хороша риба. Взяла з такого доволі типового місця. Велика риба часто живе під великим камінням. Сьогодні, в принципі, більшість покльовок стаються з-під великого каміння. Але, власне, і ця риба теж не виключення. Великий камінь, на очах покльовка, я побачив, як вона вилітає, хапає мою приманку. І просто, просто супер, клас, зарядила емоціями. Зараз ми її скоренько відпустимо і будемо бігти далі. Можливо, сьогодні нас порадує ще хороша риба. Ну все, ця чудова форелька поплила, ми її заміряли. тридцять сім тридцять вісім сантиметрів її розмір. Я вважаю, це достатньо, достатньо непогано. І бачите, важка риболовля, але все ж таки трофей зловлено.
<laughs> Ще одна. Ще одна. Тримаю її в сачку в воді. Друзі, це вже, напевно, одна з завершальних рибок буде. Вона теж невеликого розміру, ось, але наша ділянка, яку ми запланували собі на сьогодні, ось вона вже завершується потрохи. Тож, я гадаю, ну, попереду там метрів двісті-триста. І якщо ще буде риба, це буде супер. Але після цього цю трудову, дійсно трудову риболовлю все ж таки ми будемо завершувати. Ще одне є клювання. Сонце вже опускається за дерева. І, виходить, річка все більше і більше стає в тіні. Ну і від цього рибка потрошки-потрошки активізовується. Ось така невеличка. Темна, бачите, вона зараз в мене ловиться, вся риба темна. І вся вона така темна, тому що стоїть вона під самими е- камнями. Там, відповідно, тінь, темнота, ну і вона теж, вона буквально за один день риба е- в гірській річці, форель, змінює свій окрас відносно місця своєї стоянки. Якщо вона стоїть на світлому дні, вона буде світла. Якщо вона стоїть на темному дні, вона буде темна. Якщо вона стоїть десь під камнями схована, вона теж буде саме темна. І хто би що не говорив стосовно такого кльову, на який ми сьогодні потрапили, все ж таки е, найбільше вмінь ти отримуєш саме під час важких риболовель, коли тобі потрібно постійно думати, куди кинути, як кинути, як провести, що їй туди закинути. Саме в такі моменти ти отримуєш найбільше знань і найбільше розуміння, як все ж таки ловити цю рибу, яка дуже пасивна, яка дуже обережна, яка не хоче клювати в силу тих чи інших обставин. Коли ти приїжджаєш на риболовлю і рибка покльовує, ти ловиш і отримуєш задоволення і мало замислюєшся над тим, як все ж таки покращити свої вміння. І, власне, ось такі риболовлі, вони теж дуже потрібні, адже саме вони заставляють більше думати, більше міркувати і, відповідно, розвиватись.
Ну все, друзі, на сьогодні ми завершуємо нашу риболовлю. Важко назвати її якоюсь успішною в плані кількості риби, так? Добре, що хоча б один хороший екземпляр порадував вже в обід наприкінці риболовлі. Але сама рибалка, вона не складається виключно з ловлі риби. Це так само, як і з'єднання з природою. Ти ходиш, отримуєш задоволення від цієї картинки навколо себе. А в цьому плані Карпати, як завжди, не перевершені. Тож, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, обов'язково залишайте вашу вподобайку під ним, підписуйтесь на канал Favorite Fishing і зустрінемося з вами вже в новому випуску. Па-па!